Всім доброго дня, наші майбутні мами і тата! Сьогодні хочемо представити вам нашу новинку – дитяче ліжечко «Еко Мрія». Чому еко? Тому що вона виготовлена із натурального дерева, не фарбована, не лакована, абсолютно екологічний варіант ліжечка для вашого малюка. Зараз у відео у нас ліжечко із маятниковою системою колихання, відкидним бортиком. Тут два положення днища, тобто ви можете поставити те, яке буде зручніше вам, або з огляду на вік вашої дитини. Ліжечко у нас дуже добре відшліфоване, це натуральне дерево ясен, днище із ламелей. Дані ліжечка представлені у нас у чотирьох комплектаціях. Це, як на відео, маятник з відкидним бортиком, є також додатково із шухлядкою, і є варіація ніжки плюс колеса та дуга плюс колеса. Ви можете обрати те, яке буде зручніше вам. Оберіть екологічність для своєї дитини.